У мене є дуже концептуальне і дивне.
Ну і залупа. Ти завжди був нормальним.
Угу.
Тобі чогось не вистачає, падла. Що за хуйня? Стоп.
Жесть. Тільки там ще у тебе, походу, сирочок був. У тебе був сирочок, а тут немає вже. Що таке майонез? Знаєш таке? Знак, знак, знак питання. Ні. Що? Я не розумію, про що ти? Що це таке? Майонез. Соус. Почекай. Відвернулась? Ти дивись. Вона пита... Вона просто гуглила.
Ви не знаєте, що таке майонез?
До кого ти говориш? Там нікого нема. Чат.
Ви не знаєте, що таке майонез?
Монков. О, чел стоїть.
Тоді що у вас на руці?
Я, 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 я не знаю.
Непонятно. Чат, чат, чат.
Доброго дня, мені потрібен набір інструментів, ось двадцять доларів.
Блядь.
Ви що хочете купити весь магазин?
Ні, я хочу купити твою мамашу, а тобі дати по голові цим дурним вазоном, який я куплю в тебе лише за п'ятдесят копійок двадцять мікрогривень.
Ви що хочете купити в мене сто мамаш?
Ні, я не хочу це купити. Чат. Ванільний цукор. В смітник. Ну, в смітник це в туалет. Це для цукерок, да? Той що, типу, такий. Жесть. Закинулась ванільним цукром. От що робить з вами ванільний цукор. Торчин.
Майонез – це не просто соус, це образ життя.
Жесть. Жесть.
Хто шукає майонез, той його знайде.
Концептуально.
Впевнена, багато хто з вас вважає майонез насолодою диявола. Холестерин, жир, сіль. Але ви дуже сильно помиляєтесь. Зараз ми все вам розповімо.
Чому?
Почнемо ми з дієтичного кетораціону з використанням смегми. Сніданок. Дуже доступний набір інгредієнтів – майонез та кукурудзяні пластівці. Просто заливаємо майонез в тарілку, засипаємо пластівцями і простий та корисний сніданок готовий.
Не надо.
Обід.
Наш ти стогнеш?
Частину майонезу потрібно натерти на дрібній терці. Іншу частину пропустити через чесникочавилку, шматочок сиру для балансу смаків та перемішуємо все імбиром для приємного аромату. Закладаємо в пристрій для тримання хлібу до готовності. Також в цьому прийомі їжі буде напій. Виливаємо тепленький майонез в кружку та закидаємо чай тисяча і одна ніч.
Не надо.
Додаємо шматочок лимону та свіжий імбир, нечищений. Вечеря. Оскільки раціон для схуднення, вона буде дуже легкою, але з градусом.
Угу.
Коктейль зробити настільки просто, як і замовити твою маму на тему.
Угу.
п'ятдесят грам червоного вина, п'ятдесят грам майонезу та дрібка пармезану.
Нащо? Чат.
Елегантно та просто. І хто сказав, що шлях до чоловічого серця проходить не через шлунок?
Не, не, не надо. Не надо. Не надо. Добре.
В давні часи в людей не було салонів краси, тому кожен викручувався як міг.
Ви впевнені, що це можна робити?
А наш славетний герой майонез був вірним помічником кожної людини.
Чат. Help me.
Вітаміни та жири в його складі дуже позитивно впливають на структуру волосся. Запам'ятайте нас до. Та після майонезної маски. Результат приголомшує, чи не так? А зараз попрошу всіх, окрім Ц Б Д Ребіт, голова члена, афроамериканець Факболс та Дмитра, які проспонсорували майонез, з'їбатись з нашої голубятні.